Вітаю, друзі! Знаєте, яку BMW краще всього обрати у 2024 році? Краще цю Audi A7. І цього надзвичайного монстра ми пригнали зі Сполучених Штатів. Це ZvigerAuto, мене звуть Антон. Давайте починати. Вітаю, друзі! Ви на каналі ZvigerAuto. Є хороша новина. Ми пригнали оцей во. Це просто надзвичайна автівка. 3-літровий V6 TFSI. Тобто там всередині і паливний насос високого тиску. Саме головне, йдіть сюди. Supercharged. Тобто тут ще й компресор, який дозволяє цій машині дати фору будь-кому на дорозі. Коли люди бачать оце, коли люди бачать оцю оптику, дзеркало заднього виду, вони одразу з'їжджають на узбіччя, пропускаючи цю машину. Чи вона потужна? Так, вона потужна. 340 кінських сил. Не 333, як ви могли подумати. Ні, за всіми документами це 340 кінських сил. Чи вона швидка? Дуже швидка. 5 секунд до сотки вона їде так швидко, що вириває асфальт з-під колес. І да, ви не помилилися. Це вона. Це Audi A7 Quattro. Щодо двигуна. 3-літровий TFSI, я вам його покажу. Паливний насос високого тиску, компресор, тут є все. Тут є все для того, щоб валити швидко. Я вас не здивую, ви вже бачили огляди цієї автівки, хтось її полюбляє, хтось на ній вже поїздив. Але я знаю, чим вас здивувати. Ми виграли її на аукціоні за 11 тисяч доларів в Сполучених Штатах. А тут в Україні вона стала всього в 21 тисячу доларів. І я вважаю, оце дивує, тому що це реально свіже авто. Компанія ZvigerAuto не любить автівки, які отримали серйозні ушкодження передньої частини. Не любить автівки, які утонули десь в Атлантичному океані. Ні. ZvigerAuto любить автівки, які були трошки ударені. Ця була трошки ударена в задню частину. І як ви бачите, на цей момент у нас тут все добре. Боже, подивіться на цю оптику. Фонарі задні, вони виглядають сучасно навіть сьогодні. Тут все відновлено, бампер цілий, задній ліхтар був поміняний. І як бачите, на цей момент ця автівка не виглядає як щось, що було ушкоджене. Ну я ж кажу, вона і не виглядала як биток зі Сполучених Штатів, до яких ви звикли, які інколи вам пропонують, розповідаючи, що це щось бездоганне, свіже, чисте. А на фотографіях, як у нас в рубриці «Кіт в мішку», ми бачимо щось, що переїхало катком. Тут дуже круті 20-ті колеса, тут шикарні диски, справжня американська мафія любить її за це. Цей багажник можна помістити Кілька тіл, конкурентів чи типу того, і вивезти кудись за місто. На відпочинок. Ну, ви зрозуміли. Тут дуже багато місця. Якщо в мішках картошки, ну з десяток влізе. І це дуже непогано. І все це в дуже класному класичному дизайні. Ну, подивіться на цей спойлер. Він наче каже: ей, поїхали, Bugatti Veyron відпочиває. Тому що Bugatti Veyron ти не можеш посадити всю родину. А тут можна. Можна поїхати всією сім'єю зі швидкістю 250 км на годину на відпочинок в село. Тому що повний привід. А хочеш на рибалку? Будь обережним. Кліренс невеликий, зато як валить. Набагато приємніше знімати в салоні, бо на вулиці, друзі, сьогодні дуже холодно, справжня зима. А що можна сказати про салон цієї автівки? Саме ця комплектація дуже круто виглядає, кремова шкіра. Я не люблю, знаєте, ті помаранчеві, коричневі салони Porsche. Ні, оце так має виглядати автівка. Зручно, стильно, затишно. В ній є все, що необхідно для комфортної їзди. Аудіосистема Bose. Дуже якісний звук, дуже гучно, дуже класно, дуже гарно. Комфортний салон і все, що необхідно для класної їзди. Мені подобається, як я тут знаходжуся. Це наче спортивне сидіння, але коли їдеш в цій машині, не хочеться натискати на гашетку до упору. Ні, Audi – це автівка для людини, яка розуміє, що їй потрібно в житті. Поки дівчата обирають хлопців на бехах або на мерсах, справжні жінки обирають чоловіків на Audi. Хтось дуже багато негативу вливає на оцю опцію, а мені подобається, знову ж таки. Це як виїжджаючий спойлер. Він є і воно працює. І це круто. Екран хтось називає застарілим. Ну, автівка не 24-го року. На свій рік він був супер сучасним і супер зручним. Я можу його характеризувати як спорткар на кожен день. Спорткар для всієї родини. Але поговоримо про те, що було в Сполучених Штатах. Я казав, вона отримала пошкодження задньої частини. Ви побачите їх на екрані зараз. Пошкодження не суттєві, пошкодження не страшні. Не було уражено ніяких основних вузлів. І ZvigerAuto спеціалізується на пригоні автівок саме в такому стані. Тобто автівок, які отримали ушкодження, які легко виправити. І щоб людина, яка замовила цю автівку в Україну, була впевнена в тому, що вона це відновить і будуть безпечно їздити по дорогах. Бо після Серйозного ДТП, відновлення автівки, воно не дасть тобі 100% гарантії, що все буде безпечно і все буде класно. Трошки розповім вам про цифри. Фінальна ставка аукціону 11 625 доларів. Комісія аукціону, комплекс доставки до дверей та оформлення ще 3700 доларів. Розмитнення, чесно, до сліз боляче, але це 3-літровий TFSI, тому 5869 доларів. За ці гроші можна купити 4 ланоси. <laughs> Ну 3 точно. І фінально під ключ авто стало у 21 125 доларів. По ремонту пошкодження були зовсім невеликі, рихтовка, замінили задню частину і всього ремонт вийшов на 2500 доларів. Погодьтеся, це просто копійки для такої автівки. І дяка нашим фахівцям, які знайшли автівку в такому хорошому стані за таку хорошу ціну. Наші партнери Spacars, вони вже взяли цю автівку в роботу, але ще не все зробили. Вона буде поліруватися, натиратися, буде детейлінг, і вона буде виглядати краще, ніж з салону. Вони трошки приведуть ще салон в порядок, вона поки на цей момент пройшла хімчистку, але буде трошки відновлюватися кожа сидінь. Вона не зазнала ніяких ушкоджень, але хочеться її відновити, щоб автівка реально була як з салону. До речі, друзі, наші партнери Spacars, вони надають знижку 10% для всіх клієнтів ZvigerAuto, і це дуже круто. А на українському ринку ви побачите порівняння, можете самі подивитися на авторіа, такі автівки коштують 29, 30, 31, 32 тисячі доларів, а в залежності від їх стану. І якщо ви подивитеся, як виглядали ті автівки, коли гралися на аукціонах, більшість з них були ледь не в тотал, і потім збиралися незрозуміло як. Я вам раджу обирати автівки зі Сполучених Штатів, обирати їх, бачачи всі нюанси, всі пошкодження, щоб відновити їх особисто, проконтролювати на всіх етапах і знати, що та автівка буде безпечною, буде дарувати тобі емоції від їзди ще багато років. Або, може, ви берете автівку на рік, на два. Якщо ви берете зі Сполучених Штатів і у вас такий зазор, як у нас тут, ну, припустимо, в 6-7 тисяч доларів від низу ринку, а ви можете на цій автівці проїздити рік-два в Україні, потім продати її за ті ж гроші, що купили, або навіть ще трохи отримати плюсу. Що ж, давайте трохи проїдемось на ній. Не буду сьогодні приділяти багато уваги саме огляду цієї автівки, бо ви вже дивилися. Ті, хто любить Audi, вони по-любому дивилися, читали, ознайомилися з цією автівкою. Ні, хочу сказати саме щодо пригону зі Сполучених Штатів. Кілька тижнів на все про все, і автівка за дуже хорошу помірну ціну вже в Україні. От я в ній вже їду. Якщо ти теж хочеш таку автівку, Або щось на кшталт того, пиши в коментарях, звертайся до наших спеціалістів компанії ZvigerAuto, а ми розрахуємо, підберемо і допоможемо тобі їздити luxury за помірні гроші. Мене звати Антон, це звігер авто і па-па.